Угу. Вітаю. Сьогодні ми занурюємось у текст під назвою «Земля. Сцена життя». І наша мета – ну, розібратися, що ж робить нашу планету такою особливою.
Угу, так. Чому саме тут все склалося? Саме так. От фундаментальне питання з матеріалу, чому Земля, а не якесь інше місце у Всесвіті, стала оцим, ну, домом для життя? Давайте глянемо. Власне, цей аналіз і пропонує нам подивитися на ключові етапи, на умови, такий собі щасливий збіг обставин, що все це уможливив.
Добре, тоді з самого початку. Народження Землі. Текст каже, сонячна система чотири цілих шість десятих мільярда років тому. Важко уявити.
М, дуже важко.
Земля просто розпечена куля магми, без кисню, океанів, ну, зовсім не схожа на сцену для життя,
Точно. І оцей контраст, він, мабуть, найбільше вражає. Початок був, ну, геть негостинний.
прямо скажемо.
І те, що з такого, ну, хаосу потім виникла стабільність, стабільність потрібна для життя, це вже перший, знаєте, такий вау-момент.
Гаразд, від хаосу до умов. Ось тут е, стає справді цікаво. Джерело наголошує на ідеальному місці, оця зона придатна для життя,
Ага. Тобто правильна відстань від сонця.
щоб і не замерзнути, і не згоріти. Але ж не тільки це, там згадується магнітне поле і місяць.
Так-так. І це не просто, знаєте, окремі бонуси. Це система.
Система
Ну так, зона життя дає температуру для рідкої води. Це зрозуміло. Але магнітне поле – це ж наш щит.
від сонячного вітру.
Саме так. Без нього сонячний вітер просто здув би атмосферу, і воду теж. А місяць – він стабілізує нахил земної осі.
Щоб клімат різко не змінювався.
Точно. Це дає стабільність на мільйони мільярди років. Саме така довготривала стабільність і дозволила, ну, запуститися складним процесам життя.
Тобто не просто пощастило з місцем, а цілий комплекс факторів – захист і стабільність. Зрозуміло? Але ж вода, як вона з'явилася? Текст натякає на комети, астероїди.
Так, це одна з головних гіпотез. Мільйони років бомбардувань крижаними тілами. Вони принесли воду.
І коли Земля охолола,
Пара сконденсувалася, так, утворилися перші океани. І вода – це ж не просто ен два о, це, ну, ідеальний розчинник, середовище для хімії життя, можна сказати, гігантська лабораторія. Отже, сцена готова. Стабільна планета, є вода. І тут з'являється життя. Як кажуть у тексті, перші одноклітинні. Десь там, у глибинах океану, З'явилися перші актори, якщо вже використовувати цю метафору.
І потім мільярди років еволюції. Просто шалені масштаби часу.
Абсолютно, це важливо розуміти. Еволюція – це ж не миттєвий процес. Це марафон.
Дуже довгий марафон.
Дуже. Поступове ускладнення, адаптація, фотосинтез, який змінив атмосферу, вихід на сушу. Кожен крок – величезний проміжок часу. І все будувалося одне на одному. Від бактерій до... до нас.
Отже, якщо підсумувати цей аналіз, шлях Землі – це справді унікальна історія. Від вогняної кулі до планети, де вирує життя. І автори тексту підводять до думки, що ми тепер не просто актори.
А й охоронці цієї сцени.
Так.
Саме так. Відповідальні за неї.
І це, знаєте, підводить нас до такого фінального роздуму, який випливає з матеріалу. От якщо взяти до уваги всю цю неймовірну, е, специфічну послідовність подій, потрібну для створення нашого світу.
Яка ймовірність, що таке повториться?
Ну от. Що це нам говорить про життя як феномен? Воно крихке, залежне від отаких унікальних умов, чи може, навпаки, неймовірно стійке і здатне виникнути, як тільки з'явиться найменший шанс, навіть десь там у зовсім інших світах? Це питання, власне, залишається відкритим.
Для роздумів.